Доброго дня, мене звати Микола, мені двадцять років, я навчаюся в, Дніпро, е, в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара на факультеті систем та засобів масової комунікації, а, на журналіста. А, Мрію а, після закінчення навчання стати а, незалежним журналістом та брати інтерв'ю а, у відомих людей по всьому світу. Журналістика – це, е, це, по-перше, цікава робота. Вона не одноманітна в плані, що а, завжди е, є якісь події, вони відрізняються, вони завжди, е, завжди різні. Я би хотів навчитися тому, як е, ліпше брати інтерв'ю у людей, е, хотів би дізнатися якісь рекомендації особисто для себе, е, які там є, може, стандарти, стандарти інтерв'ю. Ось. Ну і інша корисна інформація теж я був би дуже радий її отримати.